Привіт! Зараз покажемо, як правильно користуватися шурупокрутом. Це не реклама фірми ProCraft, тому скажу, що фірми Razor, Milwaukee чи Revolt не гірші. Це патрон, в нього затягуються бити, а це сама бита, і їх, до речі, буває дуже багато під абсолютно різні кріплення. Якщо до сих пір не знаєш, що таке P H або P Z, обов'язково подивись це відео. Знизу знаходиться акумулятор, який легко замінити, якщо він сів. Також є мережеві шурупокрути, які працюють від розетки. За допомогою кільця крутного моменту можна обрати силу закручування. При правильному налаштуванні інструмент зупинятиметься, як тільки саморіз щільно вкрутиться в матеріал. Якщо кільце вкрутити до самого краю, то увімкнеться режим сверління. Тоді биту можна замінити і робити отвори. Перемикач зверху потрібен для вибору передачі. Перша потрібна для закручування кріплень і роботи зі сверлами великого діаметру. Друга для робіт зі сверлами малого діаметру. Кнопки зі стрілками дозволяють змінити напрям обертання. Погодинникові стрілки для закручування та сверління та протигодинникової стрілки для викручування саморізів. Якщо залишити в нейтральному положенні, то шуруповерт працювати не буде, як на запобіжнику. Щоб вставити биту, патрон треба відкрутити по годинниковій стрілці. Ставити биту і закрутити проти годинникової стрілки. А ще це можна робити, злегка натискаючи на курок, щоб швидко, наприклад, міняти ваші бити. До нових зустрічей!